Тільки такі маєте чи ще щось для машини? Вітаю вас! Для автомобіля у нас є підвіски Господа Вседержителя в посрібленні та позолоті, фрагментарні з Божою Матір'ю. Підвішується на дзеркало. Є менші варіанти, це ангел-охоронець з Божою Матір'ю, є з Казанською Божою Матір'ю, а також є з семистрільною, меншого розміру.
Да, шкода.
Потім є тройнічки автомобільні, які приклеюються. Господь Вседержитель, Божа Матір, а також Святий Миколай.
Ще в такому.
Потім другий варіант з емалями, аналогічно цьому. І у нас ще є з різними іконками, з різними образами різних святих Господа Божої Матері. Ось отакі автомобільні підвіски ручної роботи, дерев'яна, з металом, ззаді вставлений войлочна така основа, в яку капається парфум. Додатково в нас є цей парфум, ви можете обирати на сайті, тобто такі комплекти ми продаємо. Та й ще декілька варіантів, я не всі взяв для вас, щоб ви подивилися, але їх трошки більше є. Переходьте на сайт Іконна Лавка, там спеціально є розділ автомобільні ікони. Обирайте, замовляйте, а ми швидко вам це доставимо.